Дорогі українці, українки, сьогодні протягом усього дня доповіді наших військових, Міністерства оборони, постійна увага фронту усім районам бойових дій. Харківщина, райони поруч з кордоном, місто Вовчанськ, тривають наші захисні дії. За цей день нашим силам оборони та безпеки України, усім задіяним підрозділам вдалося частково стабілізувати ситуацію. Окупанта, який зайшов на Харківщину, всіма засобами знищують. Артилерія, дрони, наша піхота. Достатньо влучно працюють. Дякую кожному і кожній, хто зараз на позиціях. Так само увага усім іншим напрямкам, особливо Донеччина, Покровський напрямок, також Куп'янський напрямок на Харківщині. Ми чітко бачимо, як окупант намагається відтягнути наші сили і зробити менш концентрованою нашу бойову роботу. Реагуємо на це саме так, як потрібно, по кожному напрямку. Нам має бути чим відповісти ворогу. Наш український результат, наша сила залежить від кожного солдата, кожного сержанта, кожного офіцера, які безпосередньо на позиціях, в бою, на фронті. Повне виконання бойових завдань у наявних умовах має зірвати російські наступальні плани. Протягом дня сьогодні були також доповіді по внутрішній ситуації, це безпека, це ліквідація наслідків російських ударів. Сьогодні жорсткий удар по Херсону, російські авіабомби, Дніпро, російський ракетний удар, Харківщина, Миколаївщина, Сумщина. Сьогодні було багато роботи у наших рятувальників Де Ес Ен Ес України. Дякую кожній рятувальній команді за незмінну оперативність. Дякую кожній державі, які теж незмінно, оперативно, незмінно дієво допомагають нам, допомагають нашим людям, нашій державі. Світ має силу, має зброю, має можливість примусити Росію до миру, до справедливого миру. І щоб це вдалося, зараз потрібно зробити абсолютно все, щоб російські наступальні дії, російська спроба розширити війну не вдалася. Ще одне. Сьогодні стався жахливий напад на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Це абсолютно неприпустимий прояв насильства. Бажаю якнайшвидшого одужання пану прем'єр-міністру. Важливо, щоб нападник відповідав за скоєне. Жодна форма насильства, тим більше політичного насильства, не повинна бути частиною буття людей. Слава всім, хто захищає життя. Дякую кожному і кожній, хто боронить Україну. Слава Україні!